Наприкінці вересня, на початку жовтня почались кризові події, пов'язані з затемненнями. Саме в цей період Володимир Зеленський поїхав в візит Сполучених Штатів Америки. Естественно, він стикається зі складнощами там в карті Володимира Зеленського в цей період поїздки сильний Юпітер, і він має оптимізм, але всі інші планети і всі люди під впливом затемнень. Затемнення створює негативний вплив, і тому ми бачимо апокаліптичні сценарії, і ядерна загроза лякають там і тим, що у України буде все погано, і ще чимсь, і ще чимсь, і ще чимсь. <clears throat> Як правило, перед затемненнями, в період затемнень у людей такий буває апокаліптичний стан. Якщо ви відволікнетесь від політики і подумаєте про ваші життєві обставини, то, ймовірно, у багатьох із вас тут теж зараз ситуація сприймається як доволі проблемна. Сприймається. Таке сприйняття під час затемнень. Потім, коли затемнення проходять, це сприйняття знижується і ті самі. Тобто, от в мене люди переглянули відеопрогноз Соляр України і кажуть, який ужасний. Я кажу, ви його подивіться через 20 днів після затемнень, і у вас не буде сприйняття, <clears throat> що це кошмарний дуже прогноз, і ви скажете, о, ну, в принципі, там нормальний. От, тому треба враховувати, що наше сприйняття дуже драматично в період затемнень, дуже апокаліптичне, тому на це треба зробити знижку. Звісно, події вони теж проблемні в цей період, але не настільки, як нам це зараз здається. З іншого боку, затемнення – це природний такий ефект, коли затемнень, коли послідовно відбувається те, до чого людина йшла. Тобто під час затемнень люди приходять до наслідків своїх минулих подій, тобто прилітає бумеранг карми, так би мовити. Тому ми отримуємо в цей час саме те, що заслужили. І деякі люди, в них хорошо все в період затемнень, відносно хорошо, бо вони напрацювали хорошу карму і мають хороші наслідки своїх минулих подій. Якщо ж зараз приходять негативні наслідки, все одно ми можемо покращити ситуацію за рахунок того, що не будемо йти піддаватись на провокацію. Це затемнення, воно є в з'єднанні з Ліліт. Ліліт означає провокація. Таким чином ми можемо погіршити ситуацію, в якій ми знаходимося зараз, якщо ми будемо робити якісь негативні свої звички і піддаватись на провокації. Тобто затемнення означає якийсь вибір. Ми часто в період сонячного затемнення стоїмо перед прийняттям якогось рішення. І часто в нас є два <clears throat> варіанти. А, будь-що буде, перший варіант, і другий варіант, ну це складно, але треба щось подумати, не поспішати. От краще другий варіант. Оцей а, будь-що буде, він, як правило, проблемний. І дуже часто я з тим стикався, коли людей просто попереджаєш, будьте уважні, будьте уважні за кермом, будьте уважні в стосунках з людьми, видохнете перш ніж там щось гарячитись, і все стає трохи краще. Бажаю всім пережити період затемнень, на все добре. Ну а хто хоче підтримати ЗСУ в цей період через мій канал, запрошую долучитися до зборів, які я проводжу в цей кризовий період. На все добре.